Один із єврейських мудреців, не пам'ятаю вже його імення, сказав такі крилаті слова, які можна часто побачити на єврейських сайтах. Єврей може бути з Богом, єврей може бути проти Бога, але єврей не може бути до Бога байдужим. І тривалий період часу президентства Зеленського від початку прилучення Єрмака до керівництва країною усім здавалося, що він є винятком з цього правила, що, мовляв, він є цілком байдужим не лише до Бога, але й до геть усіх релігійних питань в Україні. Проте слід згадати, що під час інавгурації та в перші місяці після неї Зеленський, як відомо, шукав активної підтримки у релігійних колах і, природна річ, шукав цю підтримку в синагозі. Але якщо простежити зміну інтер'єру у кабінетах Зеленського та Єрмака, то складається перше враження, що у дві тисячі двадцять четвертому році обидва вони вже зробилися православними християнами. Як відомо, на Банковій Зеленський займає цілий четвертий поверх, тоді як Єрмак та вся братія обжилися на третьому. І тут на четвертому поверсі є чимало гарних приміщень, призначених для різних нарад, зустрічей і таке інше. Але постійне робоче місце перебування Зеленського ось цей скромний кабінет. І як бачите, із перших днів його президентства у цьому кабінеті над президентським кріслом висіла така собі маленька за розміром картина пейзажного жанру, а саме український пейзаж у стилі Васильківського. Але позаяк місце для цієї картини над кріслом завелике як на її розміри, то згодом у когось з'явилася ідея замінити цей пейзаж іншим, дещо більшим. І таким чином президент у своєму кабінеті за письмовим столом тепер на світлинах почав фігурувати на тлі пейзажу. Якщо вдаватися до хронології, то у вересні дві тисячі двадцять другого року в інтер'єрі кабінету Зеленського, як помітно на цьому фото, ще не простежувалося жодних змін, пов'язаних із картинами за його спиною. А ось на цьому фото бачимо Зеленського за робочим столом у цьому ж своєму кабінеті у грудні того ж таки дві тисячі двадцять другого року, і тут пейзаж уже зовсім інший за форматом та розмірами.
Хтось може на це сказати, мовляв, он про що думав Верховний Головком під час війни, про покращення інтер'єру для власних фотосвітлин. Але я б не радив моїм глядачам доскіпуватися до таких дрібниць, адже якщо будемо проціджувати комарів, то обов'язково не помітимо якогось верблюда. Тому пропоную вважати, що це були цілком нормальні зміни, адже місцю за спиною президента до грудня дві тисячі двадцять другого року явно бракувало естетики. Так би мовити, діаманту бракувало коштовної оправи, погляд із позиції іміджмейкерів. Але нічого на світі не буває випадковим. Тож не була випадковою і ця зміна в інтер'єрі. Очевидно, саме в грудні двадцять другого року Зеленський остаточно переконався в тому, що Україна не буде повністю окупованою ворогом у результаті цієї війни і розпочав підготовку до наступних президентських виборів, адже сані готують влітку, а воза зимою. Тобто, як сказав у дві тисячі двадцять другому році менеджер Коломойського у питаннях рейдерства Геннадій Корбан, призначений на той час Зеленським головою Дніпропетровської О В А, ми вже зараз повинні готуватися до тієї ситуації, яка у нас з'явиться тільки через три роки. Ось Зеленський почав готуватися до виборів заздалегідь ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Очевидно, в адміністрації президента було вирішено, що для цієї мети нормального пейзажу з рікою та вербами буде недостатньо, попри те, що вимогам феншуй він цілком відповідає. І якщо пейзаж із рікою ще висів за спиною Зеленського практично протягом цілого двадцять третього року, то ось це його фото за квітень дві тисячі двадцять четвертого року репрезентує вже зовсім інший твір мистецтва. Власне, це також пейзаж, але архітектурний, пейзаж сакральної архітектури, на якому бачимо зображеним фрагмент Софійського собору, того собору, який, як відомо, став символом української державності від року його побудови, тобто ще за правління Ярослава Мудрого. Для більшості українців, які не схильні вникати в деталі, ця зміна є позитивною. Так би мовити, рефлексія формування державницького мислення психології Зеленського.
А для православних християн, які не схильні особливо вникати в деталі картин, це ознака особливої симпатії Зеленського до православного християнства та навіть підстава для здогадів. Мовляв, а чи не прийняв Зеленський хрещення у православній церкві на початок дві тисячі двадцять четвертого року? Адже свого часу Катерина Друга прийняла православ'я для укріплення власної влади, хоч перед цим була лютеранкою. Так само й Генріх четвертий формально перейшов в католицьку церкву, хоч був кальвіністом. Але парадокс у тому, що для запеклих ворогів християнства ця картина за спиною Зеленського також є великим позитивом. І таким чином геть усі ним вдоволені. А для того, щоб зрозуміти, чому вороги християнства вдоволені Зеленським, коли бачать за його спиною цей архітектурний пейзаж, корисно дізнатися, що існує така теорія, мовляв, деякі полотна здатні впливати на мікросередовище, у якому їх помістили. Негативний вплив, як правило, справляють твори модерну. Ось перед вами фрагмент сторінки Вікіпедії, присвячений картині Мунка «Крик», де читаємо таке. Із картиною «Крик» пов'язують містичне прокляття, яке, за словами мистецтвознавця, фахівця з Мунка Олександра Пруфрока, підтверджується реальними історіями. Десятки людей, які так чи інакше входили в контакт з полотном, зазнавали злої долі. Вони хворіли, сварилися з близькими, впадали в важку депресію або ж раптово помирали. І це не дивно, картина Мунка «Крик», за словами мистецтвознавців, є квінтесенцією відчаю. Але сумну славу іноді мають і деякі цілком реалістичні картини, наприклад, полотно Тиціана Вечеліо під назвою «Венера за муром на ложі перед дзеркалом». Таке ж пишуть і про незнайомку Крамського та портрет жінки Хуана Луна. Сумну славу має ось ця картина англійського художника Лансіра, яка висить в університеті, якої дуже бояться студенти. А картина Джованні Браголіна «Хлопчик, що плаче», як стверджують, приносить пожежі у дім власників. А перша з них трапилася в майстерні художника, коли він працював над цією картиною. Причому навіть репродукції даної картини часто знаходять посеред спалених будинків неушкодженими вогнем. Також вважається, що всі картини, написані вірменським художником Аршилом Горкі, приносять смерть власникам.
Тоді як автопортрет серійного вбивці Джона Гейсі провокує самогубство власників. Усіх власників жінки дощу полотна, написаного художницею з Вінниці Світланою Телець, переслідують привиди. І це також не дивно, адже на картині зображено крупним планом обличчя привида. Я цілком свідомо не хочу показувати вам найбільш фатальні із цих картин, адже вони генерують негативну енергетику, яка шкодить людям. І цим моїм переліком тема далеко не вичерпується. А з іншого боку існують твори живопису, які приносять власникам щастя. Років з тридцять тому мені розповідала директорка одного із сільськогосподарських підприємств, що у них в сім'ї вічно бракувало грошей, попри те, що зарплата була нормальною і в неї, і в чоловіка. Але після того, як у хаті з'явилася ікона Богородиці, яка годує дитятко Ісуса, грошей вже ніколи не бракувало. В Галичині репродукції цих ікон є майже в кожній хаті. Особливо сприятливі у відповідному плані надзвичайно потужні відповідні твори Леонардо да Вінчі. Кажуть, Росія стала багатою країною після того, як царська сім'я купила Мадонну з щигликом Леонардо да Вінчі. Так само занепад української державності в давньоруську добу розпочався після того, як Андрей Боголюбський викрав у княжій резиденції в Вишгороді ікону Богоматері Вишгородської, яка за переданням написана євангелистом Лукою. А Суздальське князівство з того часу почало розвиватися. І у майбутньому цю ікону, яка зберігається у Москві, доцільно було б повернути в обмін на полотно якогось російського художника. Кажучи іншими словами, всі події у нашому матеріальному світі розпочинаються на духовному рівні. Зокрема, розпочинаються вони із тієї енергетики, яку випромінюють певні твори живопису, поставлені у належному місці. Наразі Банкова є тим центром, з якого здійснюється управління Україною. А кабінет Зеленського – це є центр Банкової, принаймні один із двох центрів Банкової, на одному рівні із кабінетом Єрмака. А місце над кріслом президента є центром цього кабінету. Таким чином, це місце є символом сучасного управління Україною. І якщо б на цьому місці був нормально зображений Софійський собор, який є символом ідентичної української державності, то це було б добре. Але, як бачимо, стіни цього собору і вікна цього собору зображені деформованими, так неначе від надвисоких температур. Щось подібне виявили археологи, коли розкопували стіни цегляних будинків харапської цивілізації в долині Інду. Під впливом відповідного археологічного відкриття виникла навіть гіпотеза, відповідно до якої харапська цивілізація загинула внаслідок ядерного вибуху. Ви скажете, що, мовляв, Зеленський не розуміє таких речей. Але погляньте ось на це фото. Картина, де зображена палаюча Москва, вона також знаходиться в цьому приміщенні президентської адміністрації, і Зеленський полюбляє її показувати. Отож випливає висновок, що Зеленський розуміється на питанні впливу живопису на реальні події. А якщо він розуміється на цьому питанні, то чому у нього за спиною висить зображення деформованого Софійського собору? Скажете випадково. Якщо ж випадково, то чому ось ця ікона, на якій зображено чорний силует Богородиці з дитятком, знаходиться в кабінеті Андрія Єрмака? І чому у їхніх кабінетах немає жодного твору мистецтва чи жодної репродукції, жодного сакрального предмету, пов'язаного з християнством, який би символізував щось конструктивне або хоча б не символізував руйнацію? Можливо, відповідь на це запитання криється в цьому крилатому вислові єврейського мудреця. Єврей може бути з Богом, єврей може бути проти Бога, але єврей не може бути до Бога байдужим.